Сезон суничок відкрито. На Прикарпатті розпочали дозрівати лісові ягоди, тому на прилавках івано-франківських ринків вибір на різний смак та гаманець. Наша Ольга Нестерук вивідувала, де збирають і за якою ціною продають. Усі деталі далі.
Марія Іванівна до Івано-Франківська суничку привезла з села Прибилів, що на Тлумаччині. Ягоди збирала разом із чоловіком. Ця робота нелегка, зізнається жінка.
В селі нема роботи, то й ми так з дідом обоє пішли. Вчора збирали, а сьогодні вже продаємо.
100 гривень за півлітри – саме така ціна у пані Марії.
Було дорожче, я в суботу продавала по 130, по 120. А сьогодні вже більше внесли, то й вже дешевше.
Неподалік назбирані власноруч сунички продає і Галина.
120 півлітра. А стаканчик? Стаканчик 60. Пробуйте.
У цій нелегкій справі жінці допомагала сестра.
Ягідка маленька, кожну з трави, трава висока, витягнути з трави. Складно, і то недорого, я рахую, така ціна 120. На городі легше назбирати. Багато є. Є багато, збирали село Лишів, Тлумацький район. Ну, користь велика. Біля лісу, що ну, чисто, багато вітаміну.
От уже цю суничку привезли з Галицького району. Ціна 125 гривень.
Є ягода помнєцькана, дають дешевше. А котра гарна ягода, люди торгують. Ну, а як же, то ж труд. Дорога суничка, дуже дорога, бо дуже дорого її збирати на поле під лісом, дуже далеко, 8 кілометрів. Трава така, мокра вся, все з тебе тече, чоботи мокрі, повно води. Збираєш, ходиш, траву розгортаєш і так шукаєш.
Вибір суниці на ринку великий. Різниця як ціна, так і вигляд.
Купляють дітям, бо це саме основне дітям. Це дуже-дуже вітаміни для дітей. То і старому їсти на нирки дуже добре, на зір. Основне на нирки. Дуже корисно ці ягоди їсти лісові. Але основне лісові, не домашні, бо домашні довгі і такі темні, такі темно-коричневі, такі темно-вишневі. А це є лісова ягода.
Про користь саме тієї сунички, яка росте і дозріває в лісі, говорять також медики.
Для тих людей, у кого є набряки або у кого є пісок або камінці в нирках, прекрасно підійде суничка, тому що вона має м'який сечогінний ефект і очищуючий ефект. У кого застій жовчі, аналогічно вона має м'яку жовчогінну дію, тобто вона буде очищати. Завдяки цьому м'яку антипаразитарну дію.
Окрім того, ця ягода насичена вітамінами та мінералами.
В тому числі кальцію, в тому числі заліза. Тобто, якщо є, наприклад, питання із карієсом, із там погано зрощуваними переломами, або навпаки, якщо є анемія, то суничка тут буде тільки таким хорошим доповненням до раціону.
І крім того, суниця дуже гарно укріплює стінки судин. За рахунок того, що має багато вітаміну С, вітаміну ПП, якраз оцей схильність до кровоточивості дуже гарно забирається.
Сезон суничок недовготривалий – від 2 до 2,5 тижнів. Тому запасатися нею на увесь рік потрібно саме в червні. Можна ягоду заморожувати або ж висушувати, а з листя цієї рослини робити корисний чай.